Кременчужанам знов довелося прощатися із відважним військовим, гідним захисником, який до останнього подиху залишався патріотом своєї батьківщини та боронив її незалежність. Дізнавшись про війну в Україні, Сергій Кушніренко приїхав за кордону, аби стати на захист своєї рідної держави. Мужньо воював із рашистами за свободу та територіальну цілісність України. Але дванадцятого грудня серце захисника не витримало. Сергій Кушніренко помер у зоні бойових дій на Донеччині внаслідок гострої серцевої недостатності. Сьогодні зі сльозами на очах кременчужани попрощалися із захисником України.
Тривалий час він проходив службу в М В С, був учасник АТО, ООС, потім звільнився, тривалий час робив, але з початку активних бойових дій з двадцять четвертого лютого він був призван по мобілізації, був в батальйоні «Донбас», тривалий час там воював. Не стало нашого Сергія, і сьогодні ми проважаємо його в останній путь.
Сергій був доброю та веселою людиною, гарним другом, мужнім чоловіком, батьком та сином. Для кожного, хто його знав, смерть Сергія Кушніренка стала однією з найболісніших втрат.
Всегда приходив на допомогу. Коли потрібно було, були моменти, що тільки він приходив на допомогу. Він був дуже порядною людиною, гарним другом. Ми з ним постійно, ну, були, можна сказати, разом. Навіть коли були не разом, ми переписувалися, званювалися. Я йому ще казав: може б ти не приїжджав? Він каже: якщо я не прийду, я себе, ну, спалю, з'їм, тому що мої тут хлопці, побратими, з якими я воював, яких навчав, з якими ми вместе були на війні.
Він був завжди спокійною, золотою дитиною, згадує вихователька загиблого Сергія Кушніренка.
Виріс на очах. Це був дуже, дуже добрий хлопчик. Навіть починаючи з дитячого садочка, як син, як, ну все це дуже-дуже хороша дитина. Спокійний, він такий був тихенький, дуже вихований. Золота дитина, золота до кінця. Дуже тяжко, дуже тяжко.
Поховали військового Сергія Кушніренка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, поряд з іншими військовими, які поклали своє життя на захист незалежності та свободи України. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.